Слава Ісусу Христу! Дякую вам за те, що ви є. Дякую за те, що підписуєтесь. Сьогодні я продовжую говорити на тему «Бог нас створив». І продовжую говорити до Єфесянам, перша глава. І тому що цей вірш дуже глибокий, і він розкриває всю природу Бога, що він не є жадібний, тому що він написано, що він виляв на нас свою благодать щедро. Благодать – це надзвичайна сила, надприродня сила. І Богу нічого не шкода для нас. Він тільки хоче, щоб ми повернулися до Нього обличчям. І хоче наше життя наповнити собою, своєю славою. І, бачите, нам не потрібно чекати чогось надзвичайного, тому що сказано, і цьому прийде час, щоб, коли настане повнота часів, здійснити його, об'єднати все у Христі, небесне й земне. І воно вже об'єднане во ім'я Ісуса Христа. Але настане час, коли надзвичайно почнуть проявлятися чудеса і знамення на землі. Тому що сказано небесне і земне. Це буде надзвичайне поєднання прояву Бога у житті кожної людини. Бог прийде в такій славі, що наша фантазія просто це не вміщує в своєму розумінні. Ми навіть не можемо уявити, що хоче Бог зробити на цій землі. Тому слава Богу, що Він так дає нам, відкриває це в Слові Божому. І що, що наша вся надія покладена на Христа. Ми в ньому, в ньому, в Христі є наша надія. І, і що благовість вашого спасіння, в яке ви повірили, Слово про Бога, воно дає надію. Слово про те, що Ісус зробив для кожного з нас, воно дає життя, воно дає повноту, і цей розвиток Богові дає нам змогу змінюватися. Я продовжу читати Єфесянам, друга глава, з десятого по двадцять перший вірші. Тут написано: «Бо ми Його створіння, створені у Христі Ісусі для добрих діл, які Бог уже наперед був приготував, щоб ми їх чинили. Тож пам'ятайте ви, колись погане тіло, яких звуть необрізанням, ті, що звуться обрізанням, довершим рукою на тілі.
Що ви того часу були без Христа, відлучені від прав ізраїльського громадянства, чужі заповітам обітниці, без надії і без Бога в цьому світі. Тепер же в Христі Ісусі ви, що колись були далекі, стали близькі кров'ю Христовою, бо Він наш мир, Він, що зробив із, із двох одне, зруйнувавши стіну, яка була перегородою, тобто ворожнечу своїм тілом, скасував закон заповідей у своїх рішеннях на те, щоб із двох зробити в собі одну нову людину, вчинивши мир між нами, і щоб примирити їх обох в однім тілі з Богом через хрест, убивши ворожнечу в ньому. Він прийшов звітувати мир вам, що були далеко, і мир тим, що були близько. Бо через нього одні й другі маємо доступ до Отця в однім дусі. Отже ж ви більше не чужинці і не приходні, а співгромадяни святих і домашні Божі, побудовані на підвалині апостолів і пророків, де наріжним каменем сам Ісус Христос. На ньому вся будівля міцно споєна, росте святим храмом у Господі. Це також неймовірно глибоке слово. І читайте його і розумійте, що Бог зробив через Ісуса Христа і що Він вас прийняв. Я вас благословляю, ви діти Божі. Ставте вподобайки, далі я продовжу.